Друзі, ну а просто зараз обіцяємо переглянути ваші світлини. Нагадаю, що тема цього тижня – осінь, яскрава, кольорова, ароматна. Надсилайте нам світлини, розповідайте, а з чим асоціюється ця золота пора да, у вас, в вашому житті. Добірка фоток. Давай.
Перше фото від Ольги Лескович. Така осінь у парку міста Бровари. Люблю осінь за її фарби та яскравість, пише Оля.
Бачиш, дерево як сонце, можна сісти і зігрітись кольором.
Можна собі на заставку брати.
Варіант.
А ось таку світлину надіслав нам Євген Відмиш і підписав її. Ось так, мій осінній сезон гарної рибалки відкрито.
А, я та заздрю, маю закрити цей сезон теж.
Позаздри.
Ну, молодець, хоч у когось виходить ще.
Наступне фото від Вікторії Максимович. Чарівна, казкова, різнокольорова, неповторна. Це все про осінь. Осінь, пора домашніх пирогів, гарячого чаю, красивих шарфиків і, звичайно ж, фото в опалому листі, пише Вікторія.
Ой, друзі, треба ловити момент обов'язково, бо незабаром уже сніг буде ще.
А вот такой бывает осень в Николаеве.
Оу, оу.
Роза в инее, пише нам Олена Лаптинова.
Я не сумніваюся.
Фантастика.
Більше того, з Дніпра нещодавно приїхав, а там квіти квітнуть у сестри вдома на дачі.
Добре, але тут бачиш вже з інеєм.
Угу. Ще.
А ось такий яскравий портрет надіслала нам Надія Дідух із Дніпра. Моя красуня Таїсія, пише Надя.
Ха. Ой, як з якоїсь реклами. Е? <laughs> Ще.
Сонце. Наступна світлина від Надії Попович. Обожнюю ці кольорові барви осені, пише.
Клас. Клас. М. Хотів би там сісти поряд з вами. Ще є?
А це осінній знімок четвертого В класу Київської гімназії сто вісімдесят три.
О-хо-хо.
Фото надіслав Ярослав Коваль.
Ледь можна розібрати там обличчя серед того листя.
Там
Да, називається «Знайди себе». Все, все правильно.
вже не можна розібрати.
Так.
І ось такий яскравий букет надіслала нам Катя Бойчук. Хоча кожна пора року прекрасна, але осінь особлива. Адже тільки восени усе навкруги стає таке барвисте, кольорове, що не можна відвести погляд. Особливо полюбляє осінь із безхмарним голубим небом, свіжим прохолодним повітрям і щоб не було дощу, розповідає Катя.
Клас. А ти, Лисечка, ну, аплікації робила в дитинстві з листям?
Робила, звичайно.
А? Ще.
Мені нещодавно малий приніс: мама, це тобі красиві. А це фото від Люсі Гуцуляк.
Ще. Вау.
Ось що вона пише: найбільша радість та втіха мого життя – це мій синочок Іванко. Він народився вісім років тому, саме восени, то завжди з радістю зустрічає цю пору року.
Стрибок і фотка в польоті. Молодці.
І Катерина Ворона з Глухова надіслала ось таку світлину.
О.
Люблю осінь за те, що вона з'єднала наші серця назавжди, пише Катя.
Ну, так і хочеться побажати діточок, як навіть зірочок, або кленового листя.
Як тих, лист, як тих листків, пам'ятаєш фотографію, де е, четвертий В клас, стільки діточок.
А. <laughs> Друзі, дуже вдячні вам за чудові світлини. Надсилайте нам ще більше, доповнюйте їх історіями та хештегом сніданок, нижнє підкреслювання, осінь. Ну а також не забувайте про наш сніданківський інстаграм, адреса равлик сніданок. Ну і слово осінь от так от доповнюйте, будь ласка.